Четвер Петро Порошенко відвідає з офіційним візитом Вашингтон. Він виступить у Конгресі та зустрінеться у Білому домі з Бараком Обамою. До цього візиту у США прикута величезна увага. Про очікування американських законодавців та експертів далі Олександр Яневський.
Американські законодавці вважають, що візит українського лідера позитивно вплине на двосторонні стосунки та забезпечить Україні допомогу у цей скрутний час.
President of Ukraine
Президент Порошенко звертається не просто до Конгресу, а до всіх американців, до всього вільного світу. Водночас ми хочемо показати свою рішучу підтримку українському народу, який зіштовхнувся із російською агресією.
Група підтримки України в Конгресі США, куди входять понад 40 американських законодавців від обох партій, влітку перед відпусткою внесла законопроект, покликаний підтримати Україну. Його співавтор, конгресвумен з Огайо Марсі Каптур, сподівається на допомогу Порошенка у процесі схвалення закону.
I support providing Ukraine with the military equipment and supplies that she needs to defend herself.
Я підтримала законопроект, який передбачає надання Україні військового спорядження та озброєння, які вона потребує для захисту. Українська група підтримки у Конгресі зареєструвала відповідний законопроект, і я сподіваюся, що президент України згадає про це у своєму виступі.
And our Ukrainian caucus has sponsored this legislation in Congress of the And we hope the President of Ukraine
Це допоможе просунути законопроект далі.
Американські законодавці налаштовані рішуче щодо прохань України про надання смертоносного озброєння.
Ми будемо розглядати запити від президента України щодо надання смертоносного озброєння Україні. Ми розглядатимемо і інші запити. Я думаю, промова президента України у Конгресі пришвидшить надання допомоги українцям.
Колишній посол США в Україні, а тепер експерт Інституту Брукінгса Стівен Пайфер вважає, що Порошенко має рідкісну нагоду представити своє бачення розвитку України.
Ukraine has the opportunity really to set. This is going to be an opportunity for President Poroshenko to address both the American House of Representatives and the Senate and lay out his issues regarding Ukraine's current situation, the challenging state of Ukraine, and then also talk about how he sees developing U.S.-Ukraine relations.
Для президента Порошенка це буде можливість звернутися і до Палати представників, і до Сенату, розповісти про ситуацію в Україні, про головні виклики, а також представити своє бачення розвитку українсько-американських відносин. Це нагода для Петра Порошенка з дуже важливої трибуни донести своє послання як до Конгресу США, так і до американців загалом.
So I think it's an important opportunity on a very important day.
Сполучені Штати пообіцяли надати Україні допомогу на 70 мільйонів доларів від бронежилетів до тепловізорів. Однак замість летального озброєння, якого потребує Україна, адміністрація США обмежується введенням санкцій проти Росії. Чимало експертів, серед яких Вільям Померанц з центру Вілсона, наголошують, санкції не зупинили Путіна у минулому, не зупинять і зараз.
They're not the same as boots on the ground. They're not the same as boots on the ground.
Санкції – це не те саме, що військова присутність, вони не те саме, що військова відповідь.
They're not the same as a military response. And they haven't actually stopped Putin from doing what he wants to do from a geostrategic standpoint.
Вони не зупинили Путіна, він продовжує робити далі те, що хоче з геостратегічної точки зору.
The U.S. simply doesn't have the resources and is not willing to provide extra resources to Ukraine at this crisis.
США просто не мають додаткових ресурсів і не хочуть їх надавати Україні у цій кризі. Тож Україна усвідомлює, що має вирішувати цю кризу самостійно.
So on top of all the difficulties that Ukraine
Стівен Пайфер вважає, що затримка із наданням Україні смертоносного озброєння має свої причини.
I personally hope so. I mean, I think
Тут є низка нюансів. Якщо Захід почне озброювати Україну, як відреагує Росія? Чи це призведе до ескалації напруженості, чи надішле Росія ще більше військ до України? І це серйозні занепокоєння. Але мені здається, що якщо Захід і США допоможуть Україні захистити себе, це може утримати Росію від подальшої ескалації, від поновлення бойових дій.
Пайфер підтримує ідею збільшення військової допомоги Україні і надання смертоносної захисної зброї. Але, за його словами, рішення це ще не ухвалене, і американський уряд продовжує дискутувати з цього приводу. Олександр Яневський, Голос Америки.